Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні я буду готувати, може, для когось незвичну, але досить таки смачну страву кільку із горохом. Колись, пам'ятаю, були такі консерви, і мені вони дуже подобалися, мені й моєму татові. Тому згадала і готуватиму сьогодні це. Дістала з морозильника кільку, розморозила, а тепер буду розробляти її. З кільки видалила все зайве, перемила її добре, а тепер солю за своїм смаком, перемішую і відставляю в сторону. Дві великі цибулини буду нарізати середніми кубиками. Цибулю підсмажую на розігрітій з олією сковорідці, коли вона вже трошки тако пом'якшала, додаю солі і підсмажую до прозорості, не засмажую сильно. Для цієї страви я ще взяла отакий горошок. Це не з мозгових сортів, не той, який ми використовуємо в олів'є, а написано, що він виготовлений із сухого гороху. Тобто отакий він, досить таки крупненький. І подивіться, я спеціально положила вам, щоб було видно. Оцей жовтий – це горох, з якого ми суп варимо, пюре. Це в мене заморожений зелений горошок, який я відварюю для салату. І такий же є консервований. А цей горох, отакий нам треба, він досить таки твердуватий. І тому я його буду тушкувати разом із кількою. Всі продукти підготувала. З горошку злила юшку, цибулю зняла з сковорідки, взяла 3 лаврових листочка, 3 горошини духмяного перцю, а то звичайний чорний перець горошком. На дно глибокої сковорідки висипаю горошок, але всю банку не висипайте, бо у мене виявилося його багатувато. Тепер на горошок зверху викладаю цибулю підсмажену, розрівнюю, на цибулю приправа, перець, лавровий листочок, а зверху викладаю щільненько так кільку, щоб вся помістилася в один шар.
Такі, так би мовити, консерви я буду робити у глибокій сковорідці, не в банках. Все зложила. Тепер додаю 3 столові ложки рафінованої олії, а також ще склянку 250 мл звичайної холодної води. Води будете додавати або трошки більше, або менше, дивлячись, скільки у вас риби і всього іншого. От дивіться, отак ледь покрита водою. По ходу приготування, може, ще треба буде додавати воду. Все закипіло, робимо помірний вогонь і тушкуємо до готовності риби, щоб кісточки були м'якенькі і горох теж приготувався. В кінці додаю 1,5 ложки звичайного оцту і ще тушкую півгодини. На малесенькому вогні у мене все тушкувалося 4 години, а ви дивіться, як вам більш подобається. Ми любимо, щоб горох був м'якенький і кісточки розімліли. Все готово, можна знімати пробу. Як би довго ви не тушкували цей горох, а він не розвариться повністю. Дивіться, він ціленький і дуже смачний, бо пропитався всіма соками від риби, цибулі, олії. І риба теж дуже смачна, бо кісточки розімліли і все разом це створює неповторний смак. А ви коли-небудь куштували таку кільку? Напишіть мені, чи готували. Якщо ні, спробуйте, приготуйте, напишете мені, сподобалось вам чи ні. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще, до нових зустрічей. На все добре. Будьте здорові і неодмінно щасливі!